Вітаю всіх глядачів і хочу вам розповісти сьогодні про те, як же ми створюємо свої відео. Ситуація в країні, на жаль, не дає можливості учням та вчителям повноцінно реалізовувати позашкільні проєкти. Однак ми знаходимо можливості для створення наших творчих робіт. Вже третій рік разом з учнями ми створюємо відеопрезентації. Одна з них – це виступ колективу екологічної просвіти. Для реалізації проєкту я користуюся засобами для запису відео, мікрофоном, комп'ютерною технікою та програмами для монтажу. Звісно, спершу пишемо сценарій, розподіляємо ролі та після ретельної підготовки з учнями починаємо зйомку.
Так лень.
Ви попробуйте вести оце вона настрочила.
Якщо б можна було просто зразу з Г Д З.
Це строча відповідь, ви попробуйте оце швидко писатися.
На жаль, не завжди вдається працювати у школі або на вулиці, тому виходимо із ситуації та реалізовуємо проєкт з дому. Для цього використовуємо хромакейний фон зеленого або блакитного кольору.
Сміття у домі неприємно, війна в країні нікому не треба. Бажання це невзаємне, бо хтось вбиває екологію свою щоденно. Війна забрала у природи чисте довкілля, повітря і воду. Дари природи вже страшно їсти, щоб жити. Земля ридає, її потрібно зцілити.
Потім відзнятий та підготовлений матеріал ми завантажуємо у комп'ютер і розпочинаємо монтаж. У разі, якщо зйомки велися на хромакейному фоні, здійснюємо у програмі первинну обробку відео для видалення фону і заміни його на інший. Це досить захопливий процес, однак поряд з тим він дуже копіткий та іноді навіть складний. Після того, як ми покадрово відібрали необхідні нам моменти зйомок, виставляємо їх згідно черговості на таймлінію та підбираємо необхідні відеоматеріали та музичний супровід з інтернету.
двадцять четверте лютого двадцять другого року. Ця дата поділила все на до і після, зрізала коси з твого пшеничного лісу.
Залишила лисину пеньків, з мирних українців зробила вояків. Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово. Те, що зараз відбувається в Україні, не просто катастрофа, це екоцид.
В процесі роботи здійснюємо і обробку звуку. Фінальні кроки монтажу – це додавання титрів та написання необхідних текстових файлів, а також за потреби додаткова озвучка.
Сміття у домі неприємно, війна в країні нікому не треба. Бажання це невзаємне, бо хтось вбиває екологію свою щоденно. Війна забрала у природи чисте довкілля, повітря і воду. Дари природи вже страшно їсти, щоб жити. Земля ридає, її потрібно зцілити.
Далі переходимо до експортування відеофайла у зручний для нас формат і вже після експорту маємо можливість завантажувати файл на YouTube або ж пересилати його через будь-який файлообмінник. На словах все робиться доволі швидко, однак процес досить тривалий та вимагає чимало часу. Однак нас це не лякає, бо ж після завершення роботи над проєктом відео із задоволенням дивляться і самі учні, і їхні батьки.
Україну не знищити.
Вона невмируща.
Як і воля, свобода та незалежність.
Слава Україні!
Героям слава!